Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке: 160 тисяч квадратних метрів знищено на Одещині за останні 4 доби. Про це повідомили рятувальники. Так, в Пересипському районі Одеси продовжується масштабне вигоряння полів зрошення. Працівники ДСНС невпинно борються з вогнем вже декілька днів поспіль. Через пожежу місто занурюється у дим, продукти горіння. Яка ситуація на полях зрошення наразі? Питаємо в Марини Аверіної, речниці ГУ ДСНС в Одеській області. Марино, вітаю.
Вітаю вас.
Тож, чи вдалося приборкати вогонь на полях зрошення? Яка нині ситуація?
Ні, ще досі не вдалося. На місці знаходяться наші рятувальники. Там, де є змога ліквідовувати, вони ліквідовують. Де немає, вони чергують для того, щоб не було поширення полум'я далі, не було поширення полум'я на якісь житлові будинки. Ситуація насправді там дуже складна, тому що саме ці шари, які горять зараз, вони є дуже небезпечними для наших рятувальників, і вони там працюють з небезпекою для власного життя і здоров'я. Тому що там залежні всяких там стічних вод, всякого бруду, які накаплювалися десятками років. І буквально на днях, ліквідовуючи ту пожежу, один з наших рятувальників провалився майже по пояс, його дуже швидко витягли. Добре, що він був в бойовому одязі, тому що там просто дуже висока температура насправді і небезпечно, тобто перебувати і рятувальникам, а технікою взагалі туди неможливо заїхати, тому що техніка одразу може впасти, може просісти. Тому там, де вдається нам ліквідовувати, то там намагаємося. Рятувальники чергують постійно, цілодобово, для того, щоб полум'я, вогонь не перекинувся далі, не пройшов далі.
Марино, проти інших років таке стається майже кожного року, загоряння там на полях зрошення. От загальна площа набагато більша, ніж минулого року, позаминулого року. І з чим це пов'язано?
Кожного року, звичайно, дуже велика кількість пожеж таких на сухої рослинності, на відкритих територіях. А в цьому році через аномальну спеку, через те, що у нас практично немає опадів, саме через це, тобто, якщо кількість пожеж ще там може там, ну, не збільшуватися, більш-менш бути такою, як минулі роки, то масштаби набагато більші, площі набагато більші, тому що ця суха рослинність, вона як порох. Якщо вона починає спалахувати, то вона моментально просто розповсюджується і дуже швидко розповсюджується. Тому кількість пожеж, вона, ну, не дуже вона збільшилася, а площа дуже прям і час на ліквідацію таких пожеж набагато більше затрачається, чим в минулих роках. Знову ж таки, повторюсь, через аномальну спеку. На жаль, те, що ми повторюємо постійно, причина таких пожеж – люди, 99,9% випадків саме причин пожеж – це є саме люди, це є людський фактор. Не знаємо вже просто, як боротися, як казати, як звертатися, яку роботу треба проводити для того, щоб люди просто перестали це робити. Це варварство, це абсолютно це порушення закону в першу чергу. У нас з початку цього року вже більше ніж 200 людей виявили палії, їх знайшли, які саме розпалювали там багаття, які спалювали суху рослинність, коли прибирали. Їх було притягнуто до відповідальності. Так, ми працюємо разом з поліцією в даному напрямку. Штрафи там від 3060 гривень і вище, тобто штрафи невеликі, але іноді для людей це великі, тому що, як показує статистика, в основному палять суху рослинність саме літні люди. Це саме старші, це літні люди, молодь цього не робить. Молодь більш свідома, молодь вже, мабуть, от зараз таку ми проводимо колосальну профілактичну роботу, починаючи з дитячих садочків, і тобто це почалось не зараз, це почалось трохи раніше, і молодь у нас просто більш свідома до цього. Літніх людей не переробити, не перевпевнити. На жаль, от у нас була робота, у нас був такий суботник, ми разом з UA Animals на минулому тижні наші представники прес-служби працювали, і лісник нам повторював, що ми не праві, що це треба спалювати, що це дуже корисно для землі. І ви знаєте, ну, чесно, ми були в шокі, коли це лісник, людина, яка працює офіційно, це не просто там людина з вулиці, це людина, яка має зберігати наш ліс, да, нашу природу, і він ледве не кричав, що ми не праві. Людина літнього віку, людину так вчили все життя. І зараз дуже важко їм пояснити, що це неправильно і це не є корисно, це є дуже небезпечно для природи, для здоров'я людей, для тваринного світу. Дуже, от, можливо, ви бачили, ми виставляли відео, скільки лелек, косулі там різні, їм нема куди повертатися, їм немає як їжу в цих просто випалених абсолютно полях і випалених землях. Тому ми будемо зі свого боку робити все можливе, ми будемо працювати далі, але наслідки ми бачимо.
От щодо людського фактору, конкретно у випадку з полями зрошення, чи вдалося встановити палія, бо ви повідомляли на своїх сторінках у соцмережах, що це такий підпал, і якщо виявили, то яка тут можлива відповідальність, бо масштаби пожежі, ну, вони значущі.
Не підпал, бо тут можна гратися словами. Ми казали про те, що це необережне поводження з вогнем, наразі не встановленою особою. Я вам скажу так, що іноді людина може їхати за кермом, курити, виконати недопалок, і цей один недопалок може стати причиною пожежі в таких площах просто в десятках гектарів. Тобто те, що людина це само собою, це ми точно знаємо, але чи це було свідоме випалювання, чи це було необережність, наразі працюємо над цим.
Угу. Ну і тоді наведу приклад із останніх, теж з ваших соцмереж. Подільські рятувальники разом із правоохоронцями притягнули до адмінвідповідальності чергового палія, який спалював залишки сухої рослинності. Палія беремо в лапки, власне, як і в вашому тексті. Так от він спалював залишки сухої рослинності за межами села Струтинка, через що виникла пожежа площею понад 8 тисяч квадратних метрів, також значуща територія. І його штрафували у розмірі 6120 гривень. Що у цьому кейсі важливо, це те, що людина робила це за межами села, нібито, напевно, собі міркуючи, що це безпечно. Але, здається, це ще більш небезпечно, аніж якби це було у межах села.
Так, звичайно, тому що там так само вся територія, вона дуже-дуже суха, і воно як порох просто все спалахує. А ми намагаємося зараз виявляти паліїв за допомогою безпілотних апаратів, квадрокоптерів, і в нас це виходить. У нас, я ж кажу, більше ніж 200 людей з початку року виявили, знайшли і оштрафували. На жаль, люди продовжують це робити, незалежно в межах села чи за межами села. І саме страшне в тому, що люди через це гинуть, тому що у нас були випадки, вони були і в цьому році, коли люди, спалюючи суху рослинність, далі це переростає в пожежу неконтрольовано. І у нас була бабуся, яка намагалася самотужки ліквідувати і отримала опіки і померла в лікарні. Тобто люди самі від цього страждають, це не тільки вони приносять шкоду навколишньому середовищу, а можуть самі від цього постраждати. І, на жаль, вони цього не розуміють і не хочуть розуміти. Це страшно, тому що на сьогоднішній день кількість пожеж і масштаби вони вражають. Такого не має бути.
Марина, окрема тема – це дим, в який занурюються деякі райони Одеси. От вчора, наприклад, в день було майже неможливо дихати в районі залізничного вокзалу. Які поради дають рятувальники населенню, от якщо у разі, якщо з'являється такий запах гару, щодо взагалі закриття вікон, дихання, можливо, маску, що ви порадите?
Та будь-який такий дим, він не є безпечним і корисним, звичайно, для організму. Я сьогодні, до речі, також вночі прокинулася саме від запаху такого диму, розуміючи, звідки він, розуміючи, що є цьому причиною, і дуже часто нам дуже багато телефонують людей за номером 101 і кажуть, ну, бояться, вони переживають, а як, а наскільки це небезпечно. Люди навіть там, поправши речі з балкону, потім знімаються, знову все в пральну машинку закидують, тому що воно все провонюється цим димом. А він, ну, якщо здалеку, якщо його мало, він там не є супернебезпечним, але ж, повторюсь, і безпечним він також не є. Тому краще, якщо є змога ним не дихати, закрити вікна. І зараз у нас зі світлом більш-менш нормально, люди можуть вімкнути кондиціонери, навіть якщо вдома там дуже спекотно. І, ну, звичайно, краще бути від такого диму подалі.
Дякую вам за включення. Вітання і дяка незламним рятувальникам, які приборкують зараз вогонь і на полях зрошення, і на інших локаціях, тому що по Одещині пожежі виникають періодично. Єдине, що наостанок, Марина, уточніть, який прогноз ви, напевно, будете давати попередження на наступні дні, чи буде якийсь певний рівень небезпеки, наприклад, завтра, післязавтра, в найближчі дні?
Якщо не буде дощу, якщо не буде ніяких опадів, то кількість таких пожеж, вона буде залишатися, на жаль. Тому що от у нас як почалось спочатку пожежонебезпечного періоду, ну це з початку літа, так воно кожен день у нас і буває на добу 80 і до 100 пожеж іноді доходить. До речі, я повторюю, що це ті рятувальники, які у разі будь-яких пожеж, квартир, будинків і прильотів внаслідок російської агресії, вони ж знову ж таки поїдуть на всі ці виклики і годинами ліквідовуючи в бойовому одязі в таку спеку такі пожежі, це є абсолютно колосальна надфізична робота, яку вони здійснюють. І іноді, чесно, ми дуже злимося на людей, які зараз це, ну, я вважаю, що це люди не хочуть бути частиною цивілізованого світу, люди абсолютно не хочуть розвитку, людям подобається жити у цій своєму СССР і робити так, як це раніше робили. І якщо не буде ніяких опадів, буде залишатися спека, а зараз ще синоптики кажуть про те, що температура знову буде підвищуватися, то, на жаль, кількість таких пожеж так само буде підвищуватися.
Дякую вам за роз'яснювальну роботу і загалом за порятунок. І ще раз дяка всім працівникам Одеського ДСНС. Марина Аверіна, речниця Головного управління ДСНС Одеської області, була на зв'язку з Live Studio. Обговорювала пожежі, які нині продовжують вирувати на території полів зрошення. Борються рятувальники з вогнем, намагаються його приборкати і ліквідувати перекидання на більші території. Продовжуємо слідкувати і Закривайте вікна, якщо відчуваєте запах гару, якщо ви перебуваєте на вулиці, краще зайти до приміщення, яке можна кондиціонувати, або ближче пересуватися до моря, там завжди повітря свіжіше. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.